Сьогодні 22 травня 2023 року. Ми з вами знову в палаці Шенбрунн, на самій вищій його точці, 206 метрів від основного палацу і від основної алеї. Там ми бачимо основний палац. Це споруда Глоріетта, яка була збудована як остання споруда і завершення всього паркового ансамблю в 1775 році. Тут посередині відомий імператор Франц Йозеф міг дозволити собі поснідати або запросити сюди гостей на віденську каву. Цікавий той факт, що сама Глоріетта виглядає як тріумфальна арка і була збудована Марією Терезією, імператрицею, після перемоги над пруським королем Фрідріхом III. Марія Терезія, яка правила доволі довго, 40 років, з 1740 по 1780 рік, друга половина 18 століття, і була єдиною жінкою-імператором Священної Римської імперії із династії Габсбургів, які тут правили з 13 сторіччя. Якщо дивитися зі сходу на захід, довжина цієї споруди 140 метрів. І сама найвища точка, яку ми бачимо, знаходиться на висоті 25 метрів і ширина 15 метрів. Дуже цікавий той факт, що Глоріетта має підвал. Цей підвал знаходиться на всю довжину цієї споруди, і там завжди було дуже холодно. Але цей підвал ще був дуже величезним холодильником для продуктів влітку, тому що взимку зі всього штучного озера, що ми бачимо, вирізали лід і складували його в цьому підвалі. Тому температура завжди там була низькою. І, уявляєте, це був дуже величезний холодильник ще в 18 сторіччі. Це озеро штучне. За Глорієтою є ще одне таке озеро. З них подається вода вниз до фонтанів, які знаходяться по алейкам і на основній алеї, і біля палацу.
Ми ще раз бачимо основний палац. На горизонті ми бачимо місто Відень, за яким знаходяться Альпи. Вірніше, вони тут закінчуються. Їх довжина 1400 кілометрів, і вони закінчуються біля Відня. На висоті 206 метрів ми знаходимося від основного палацу і бачимо тут залишки лісу. Ця територія мала назву колись Катабург. І імператор Максиміліан II викупив ці землі у монахів. Тут був на території палацу величезний млин. Імператор Максиміліан і Матіас, це імператори Священної Римської імперії з династії Габсбургів, полювали в цьому лісі, в цих мисливських угіддях, які були загорожені парканом, щоб з них звірі не могли втекти. Це залишки цього величезного лісу. Сама площадь 187 гектарів. Тобто площа цього парку всього 187 гектарів. Знову бачимо нашу гарну споруду Глоріетту. І зараз піднімемося до неї. Бачите, які величезні пам'ятники, які тут льви. Мені взагалі дуже цікаво про пам'ятники Відня, про пам'ятники палацу, але я ще не можу знайти їх опис в літературі. Як я розумію, це вхід до Глоріетти, але, мабуть, він теж за кошти. Зараз піднімлюся, побачу, тому що тут дуже
The one below, the yellow one, that's the castle.
дорогі екскурсії. А якщо ти в Відні недавно і в тебе з коштами ще все буде попереду, буде гарно, то я сподіваюся, що ми ще побачимо екскурсії і всередині.